Всім привіт! Ми сьогодні разом з Сашком приїхали на риболовлю. Будемо сьогодні ловити виключно судаків. Судаків будемо ловити?
Та там що попадеться.
Так. До речі, ми сьогодні приїхали на риболовлю втрьох. Один же пішов ловити окунців.
Ну, цей малий. Цього спіймав штучки 3, а штучки 5, по 3 штучки.
А ну бачиш, трохи менше, ніж по годинник.
Але вони були більші, грамів під 100 кожний. І ну, дуже-дуже-дуже-дуже приємно клював.
Так скільки ти вже взагалі окунів спіймав?
Це четвертий.
Четвертий?
Ну да, кожен закид риба.
А яка приманка, довжина і скільки важики?
Ой, фіштейл 2 дюйма.
Ага.
І 3,5 грами.
Зрозуміло. Ми сьогодні з Сашком будемо все-таки ловити, намагатися спіймати в жару такого хижака, як судак. І спробуємо ще трошечки ввечері також половити. Використовувати ми сьогодні будемо ось такі палки. Зараз в мене Argenta UX з тестом 7,28 разом з катушкою Daiwa Ninja і жилка 0,8. А в тебе що буде, Сашко?
Аріон 862 і в парі із Daiwa Fuego 20-го року і Dual Hardcore T8 0,08.
Так що рибалка, вважаю, сьогодні буде ближче до вечора дуже цікаво. Зараз, до речі, ми приїхали по обіду. Чи по обіді, чи по обіду. Як правильно?
Та в обіди приїхали.
Отже, в обід ми приїхали. Зараз спробуємо спіймати щось цікаве і обов'язково вам покажемо. О, щойно спіймав щось. Ого, який маскінонг, друзі! А ви вже спать полягали.
Дімон, не вбий дитину.
Це сьогодні у нас перший такий хижак, як судак. Довго ми намагалися його спіймати, але все-таки вдалося. І гадаю, зараз будемо рвати судаків ось на такі приманки. Це в нас кейтеч, 2 дюйми, 14 грам важики і такі маскінонги. Пливи, красень. Усе жара пішла. Сергій спати ліг.
Я контролюю.
І пішла жара. Другий маскінонг.
Що з Дімон?
Дивись.
Ні, ну цей чуть більший.
І так на 10-му буде якраз розмір заліковий. Ось грязучка. Ось. Подивіться.
Так, палку вбери.
Бачиш, почався таки прокльовувати такий хижак.
Та все, це. А де маленький, там і великий.
Другий. Я вас сьогодні хлобучу.
Ага.
Казалось би, риба невеличка, але як гачки погнула. Отже, зараз трошки ми спробуємо їх ось отак от зробити. Все. І продовжуємо далі. Сашко вже не витримав. Також почав ловити на 10 грамів. І ось. Так, недалеченько робимо закидання. І чекаємо на клювання наших бажаних судачків. Що ти, зачепився?
Угу. Мінус. Та що, приїхали. І що? Замість того, щоб рибу ловити, треба купатися, бо жара, спека, як то кажуть, неможлива.
Я тобі казав, що потрібно біля дому ловити на цикади, а ти казав, та поїхав на Десну,
Да, ловити таких маскінонів за такими очима. <laughs>
спіймав хоч одного.
Ага.
Ми хоч спіймали з Сергієм.
Нічого. Діло.
Ще не вечір, зараз скупаєшся і буде діло.
І буде діло. Я як поставлю 5 дюймів, 6 дюймів. Навалю, блін, щук капітальний.
Так що зараз трошечки скупаємось і продовжимо далі шукати більший розмір судаків, бо щось він дуже сьогодні замалий. Ну хоча ми вдень, а як читав відгуки на Фейсбуці, то вдень мало хто з берега щось нормальне ловить. Тільки рано вранці та пізно ввечері. Ну, гадаю, у нас ще сьогодні щось цікаве буде.
Коротше, я, Дімонич, попливу, спитаю в судака, чи в жерха, чи в щуки. Ну, кого зустріну, коротше. Чи клюнуть, чи ні, бо щось взагалі в них настрою нема. Ну, може, хоч настрій якийсь підніму, віршика розкажу там, не знаю.
Ну давай, чухай, давай. Хоп!
Я пливу в річці.
Ну що, хоч одного зустрів?
Да, сказав, без п'яти п'ять він почне клювати. Так що якось так, не перемикайтесь, далі тільки цікавіше.
Ти бачиш, який я спец?
О,
Навіть все спінінгом мантильнув. Зараз покажу, до речі. На рівномірки, дари.
нічого собі.
Ти поняв?
Дімон, подивись на мене.
Робив ступеньку і на рівномірці піймав.
Дімон, ти розкажи людям, що ти зробив. Ти дивись, що робить живий.
Угу.
Шкарпетки поклав на коробку з приманками, зайшов до водички, а й комари ще гризуть. Зайшов до водички, думаю, вздовж берега кинув вздовж берега на рівномірці і клювання. Хайка. Пливи. Це, друзі, вподобайка. В травички спіймав.
Біля, да.
Невеличкий.
Малесенький.
Це в тебе вже буде шостий.
Ну, малесенький, але приємно, влітку ловить.
На танточку.
Ось. Танточ.
Гля, який з характером, ти бачиш?
Бачу. Я бачу, ти ще нас на вольфрам на Десні ловиш. Дуже зажиточна людина.
По-багатому.
Чую, Сашко, пропоную. Поки я обірвався, давай якийсь, може, зробимо батл.
Давай.
Окуня не рахуємо, рахуємо тільки.
Щука судак.
Да.
А жерех сом.
Ну, сом ще.
Ну добре.
Та можна і жереха. Короче, окрім окуня, тюльки і бичка.
Угу.
Хто перший?
Давай.
На ящик півосяндри.
Та ні, то сильно багато, ти обіссишся.
Давай на три.
Угу. Облізеш.
Ну добре, давай тоді. На скільки ж?
Та дві бутилочки пивка. І там якусь каву під снікер.
А снікер звідки взявся? <laughs> Добре взяв. Давай, давай. Що?
Я не знаю, що це.
Усе палка.
Більше всього, що сом.
Та мені здається, може, судак хороший. Зараз подивимось, друзі, що там таке. Так, якщо що, тоді давай, буду приймати. 20 грамів, да, в тебе важики?
20.
Ну дивись сам по опиту. По досвіду самому. Потрібно давати попуск або ні. Ну давай хоч подивимось.
Ну.
Судак, монстр. Давай до мене, до мене, до мене. Чи ні?
В корчі зайшов.
Да, все, вило. Давай я.
Давай, підходь, тільки бери його за самого його.
Зрозуміло.
Іди сюди, їбать!
Ого! О!
Їбать!
Все! Четверка. Якщо не п'ятерка.
Фу, бля.
Ну за це тобі потрібно буде купити все-таки півосяндру.
Іди сюди!
Ого!
Все.
Оце селфі. Ху-ху.
О, диви!
Горить кнопка ж?
Це четверка.
Горить?
А то п'ятерка.
Горить кнопка?
Да.
Що за приманка? Ось ося приманка, що заводиться на 20 грамів.
Да, це ведута.
І такий маскінон.
Це просто же, це тупо мій найбільший трофей на даний момент.
А ти ж більшого не ловив?
Ні.
Ну
Самий більший був 3 з чимось.
я тобі казав, що ти сьогодні зі мною разом зловиш четверку.
Це
Давай 5. Ми ще будемо виміряти і зважувати. Ну що, друзі, будемо виміряти нашого сьогоднішнього маскінонга. Подивіться, який красень.
Бачите,
Це справжній маскінонг.
розмір його складає скільки там? 68 чи 69.
Ну, 69. 69 сантиметрів.
Як ви гадаєте, приблизно яка вага всього красення?
Я вважаю, десь кілограмів 4,5-5. Це на даний момент поки мій рекорд по судаку.
Ну, десь. А ну, давай. Скажи, яка паличка, яка жилка, як і ферокарбони?
Давайте, поїхали. Аріон 862, Т8 шнурочок 08, Дайва Fuego 20-го року, 4000 розмір. І Prorex Флюрик 0,33. На 20 грамчиках. Тільки підняв від дна, така подача, бу-бум! І таке, коротше, виважування було. О, просто. Я думав, то сом. Спочатку реально думав, що сом. Блін, вообще просто капець. Оце маскінон. Оце я розумію. Щоб не було фотомонтажу і так далі. Во.
На кохане до водички?
Накукали до водички.
Бачиш, Серега, проспорили ми Сашку, потрібно частіше спорити, і тоді буде діло.
Ага.
Ось Сашко пішов відпускати. До водички пішов відпускати. Людям скажи правду, що у тебе сьогодні одна покльовка за день.
Да, да. Одна покльовка за день.
І яка?
Яка? І ви всі бачили.
Ми всі бачили, ми всі десь там поряд стоїмо тепер.
Тепер ви проспорили.
Проспорили. Сів, дивись, смотри, туди знімай. Релакс, рейнс. Вилазь з води.
Нахуя?
Я тобі кажу, маскінон взяв, смотри який.
Так я б допоможу зараз дістати його.
На мене трошечки.
Не спіши, не спіши.
Все, ху, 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 туди давай.
Не спіши, не спіши, Дімон.
Та не спешу. Невже ще один такий? Що там у нас?
Я поки не трогаю, щоб він погуляв.
Та давить, давить. На тебе, мабуть, пішов. Щас тебе з'їсть. Не бери, не бери за шнур.
Не бери.
За голову бери. Бери за сю. Давай, давай, давай.
За тіло, за тіло, за тіло.
За тіло бери.
Не знаю, не вчиться їбаться.
Та давай, давай, бо зараз зійде.
Хтось!
Усе маскінонг. Сашко?
Ха-ха, давай краба.
Ляп.
Що, ви мене роз'їбали?
Четвертий мій. Мій четвертий.
Ха-ха.
Ну це такий, ну, ні, ну грамів 800, щось таке.
Двушечка желізна.
Та й два же, два стабільно. Давай його сюди.
Був! Був! Оп! <laughs>
Опа. Що значить скупнувся?
Знімай. Ось такі ми ловимо сьогодні маленькі агапчики на аргенти та аріони. До речі, на Аріон сьогодні трошки більшого розміру, аніж цей.
Да-да-да.
Дімон, клюнув на середній дистанції, да?
Усе ляпанув. Неймовірно. Зараз будемо цього агапчика виміряти, бо взяв таке жадібне клювання. Я спочатку гадав, що як і в тебе. Ну, у нас, я кажу, тебе 5, Сергій каже, що там взагалі 6.
Ага.
Я думаю, 5,5-6, да, не менше.
Ну, я гадаю, тебе 5, у мене 2,5. Тут як бабки не ходи, зрозуміло, що 2,5.
Ну, а я рекорд в цьому році заділав.
Ну, а я ще не побив в цьому році свій рекорд, бо в мене рекорд 8 кілограмів.
Ого.
Зараз будемо виміряти. Де тут? До речі, ми використовуємо ось такі зручні, бачите, як можна побачити?
Полотенечка.
Полотенечка такі зручні. І зараз будемо мого ще виміряти. Твій скільки був? Твій був 69.
69. Да, але в тебе такий прогонистий. Ці чіпсики.
Давай, давай. Він вже накрутив тут. Брикався на березі.
Скотиняка.
Так, трошечки є. Давай, ось.
Де тут? А де шнур?
Покажемо приманочку, яка у нас.
Ага. Ой, да, якби ще більше бадахкався, то зійшов би. Те-те-те. Пини коня. Опа.
А ось приманка, бачите? Нещодавно придбав крамнички. Ви, напевно, здогадалися, що в крамничці берег придбав ось таку приманочку і вирішив спробувати. І ось такий красунчик.
Такий мужчина.
Ну,
Красавчик.
Пузатенький.
пузатенький, клади. Зараз будемо ж виміряти. Ось мій красуня такий. І складає він у нас 58 сантиметрів.
Вій. Ха! Ну все одно я тебе обіграв.
Обіграв, але ж не пишіть, друзі, бо нам дуже цікаво. Ви знаєте вагу риби плюс, ну, більш-менш.
Співвідношення розміру самого.
Так.
Але мій окунь би цього прийнячив.
Я гадаю, тут 2,5. В тебе 5. А ви як гадаєте? Обов'язково тискайте вподобайки, далі тільки цікавіше.
Тисяйте вподобайки. Цікавіше.
Ну що, друзі, ви самі щойно бачили, що клюють сьогодні у нас агапи. Довелось мені невеличкого щойно спіймати. Вага, я навіть не знаю, скільки складає, але розмір ви самі щойно побачили. Сашко ось біля мене поруч. Він сьогодні спіймав тільки одного, але він сьогодні в фаворитах.
Я в фаворитах.
Big Fish. У мене сьогодні, якщо разом взяти, то 4 судачки, одна щучка, а в тебе злі
Окунці.
Такі просто вони зуби повибивали цим судакам, ну там шансів немає. У мене окуньовий усик просто був.
Так. Так. Так що ми ще продовжимо далі рибалити приблизно годинку, але сьогодні така спека неймовірна, і це день, це навіть не зранку і не ввечері, це вдень. Тобто ловимо приблизно 20 хвилин, потім до водички скупнулись і також продовжуємо далі ловити 20 хвилин. Потім опять. І ось так от виходить, сьогодні ми мантиляємо судачків. Що ти там тарабаниш? Ти що, в АТБ ходив?
Нечесно, но піймав.
Кого?
Щупачка.
А, невеличка така.
Так диви як.
Ого.
Господи.
Така красунька.
Комарів. Це просто тьма.
Та є таке.
Ти сюди їх приволок. Ха, вони за тобою прилетіли.
Ось як пішла. Щось не хоче від тебе йти. Ти їй сподобався. Ой, як пішла. Що, додому вже? Зараз вже 6 година вечора.
Да, і комарі заїдають.
Бля.
Що, догнав?
Да, окуньочок. Такий непоганий.
Ну.
Це погодинник. Навіть в ногах сьогодні клює.
10 балів, я вважаю,
Нічого собі.
Угу.
окуню.
Нічого собі він сальто зробив.
Вон риба дохла плаває. Отже, друзі, така на сьогодні риболовля вийшла. Довелось нам мовити все-таки декілька судачків на клювання, декілька вирішили забрати додому, декілька вирішили відпустити. Так що ви самі бачили, що окунь, щука, судак жадібно клює. Так що не слухайте тих, хто каже, що вдень нічого не можна спіймати. Бо ми приїхали по обіду і навіть на вечірній кльов не залишилися. Так що підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Далі тільки цікавіше. Усе хапуга, ну покажи. З кущерями. Та покажи свою цю уклейку.
Башлі.
Каже, додому риба не бере, он ледве тарабанить. Мене хоч малий, ось такий, а в нього маскінонг яким, пакет рветься. А ти казав, риба не буде клювати. Давай п'ятюню.
Це половили.